Ми розглядаємо радіатори опалення, і по радіаторах опалення є така інформація. Це елемент, який використовується для передачі тепла з нагрівального елемента, там вода або рідина, яка йде по трубах, від котла чи котельні. І ми поділяємо те, що є дві системи опалення. Опалення централізоване, це те, там, де йде котельня, і від котельні йде нагрівальний елемент, йде по квартирах. І є також автономне опалення, це коли або це квартира, є власний котел, є закрита система, або це приватний будинок. По призначенню цих радіаторів ми їх розподіляємо на радіатори біметалеві. Це від слова бі, це значить два метала. Внутрі йде серцевина сталева, зовні вона одягнена в алюмінієву оболонку. І є радіатори сталеві. Сталеві радіатори, їх принцип роботи — це дві пластини, які сформовані, і через них йде нагрівальний елемент, рідина. Для систем централізованого водопостачання з котелень ми рекомендуємо біметалеві радіатори, тому що це радіатори, які мають товщу сталеву трубку, яка продовжує срок використання, коли особливо йде злиття нагрівального елементу, і вона витримує більший тиск. Вона витримує 30 бар. Для прикладу, сталевий радіатор він витримує 10 бар. По біметалевим радіаторам, що потрібно знати? На нашій компанії представлено два радіатора, два виробника радіатора. Це український завод «Сантехрай» Одеса і радіатор завозний, фабричний Китай, ми сертифікований, гарантійний. І принцип, як ми його продаємо, ми продаємо його або по 10 ребер в таких колонках. Ребро це от рахується, отут 5 ребер. Або якщо людині потрібно там 12 або 7, ми вже можемо тут безпосередньо на магазині, можемо його розкрутити або докрутити. По біметалевому радіатору його ще раз перевага — це те, що в нього товщий метал, довговічність, більший тиск витримує. По тепловіддачі, по якості тепловіддачі, він приблизно, якщо брати габарити, він такий, як і сталевий.
Радіатор, в нього, що важливо розуміти, що впливає на його продуктивність, на тепловіддачу. Це його вага, це його габаритні розміри, товщина на даному етапі це радіатор 500 на 96, це в міліметрах. І кількість цих безпосередньо ребер елементів, які набирають тепло і віддають. Це тип обігріву конвекційний, коли забирається холодне повітря, подається на гору. Далі в радіаторах, якщо ми глянемо на радіатор сталевого типу, вони у нас йдуть в них є різна висота, у них є різна товщина. Найбільш популярним радіатором, який ми продаємо, це є радіатор 22 тип, бо в нього є два нагрівальних елемента всередині і висота 500. Також ці радіатори вони розподіляються по довжині. Тобто висота однакова, ширина однакова, може бути, а довжина різна. Там 600, 1200 і так далі. По типу підключення всі радіатори бувають нижній підвод і боковий підвід. Сталеві радіатори ми рекомендуємо для встановлення в системах закритих системах, коли є власний нагрівальний елемент, котел, там, твердопаливний чи газовий, і де вода не зливається, що не дає ржавінню внутрі самого вироба. Також ми не рекомендуємо його для систем централізованого водопостачання, тому що там зливається вода, і також там бувають тискові удари, коли пускають систему труби і воду в труби, і якщо радіатор десь вже постояв якийсь час, ну, можливо, буде трошки розслоєння. Товщина сталі тут 1 мм. По виробникам ми продаємо, у нас є турецький радіатор Термоальянс, товщина металу 1,2. Є радіатор виробництва Одеса Україна, це Теротехнік, це Ренс. Прийдіть сюди трошки ближче. Повертаючись до габаритів радіаторів, хочу ще згадати. Дані радіатори, вони можуть бути, є висота 500 і є висота 300.
Тобто, зараз часто використовуються, коли збільшені вікна або взагалі вікно в пол, ставиться, ну, якщо вікно в пол, то краще підвести труби знизу з підлоги і просто акуратненько підключити, щоб не було з боку оцих всіх конструкцій. Або ж якщо це йде магістраль, вона просто може підключатися з боку. Або, ну, навіть якщо знизу, тільки труба підходить сюди і сюди. Тобто 300 на 200. Що це таке? 300 – це висота, 22 тип – це два нагрівальних елементи. Є ще 11 тип, де не потрібна нам велика тепловіддача, і є 33 тип, де нам потрібна велика тепловіддача. Є навіть отакі от, як потужні такі, вони, мабуть, іде як, мабуть, не... Ну, да, це, здається, це схоже на 33 тип. Тобто, коли нам потрібна мінімальна висота, потрібно нам закрити, створити теплову штору на великій відстані і при тому, щоб воно не було здорове. Як підбираються радіатори? В цілому така сама проста формула – це те, що 1,9 чи 190 Вт на 1 квадратний метр. Якщо ми дивимося, що в нас у радіатора 1797 Вт, то ми говоримо, що цей радіатор може отопити до 10 квадратних метрів. Рекомендовано, щоб, ну, як кажуть досвідчені монтажники, краще, щоб радіатор був на всю ширину вікна. Бо вікно – це є одне з основних джерел заходу холодного повітря, воно нагріває приміщення, там до 30% тепловтрат, і нам потрібно, щоб наше віконечко, воно прогрівалось. Відповідно, якщо у нас віконечко метрове, ми під нього підбираємо вже метровий радіатор. Він може бути, для того, щоб не було, наприклад, жарко, він може бути 11 тип, якщо гарна теплоізоляція, або може бути 33 тип, щоб нам просто створити теплову завісу. Є також радіатори алюмінієві, але у нас з нашою водою вони не використовуються. У нас ми використовуємо або біметал, або сталь. Тому це так коротко про радіатори. До радіаторів ми продаємо комплектуючі набори кронштейн, щоб повісити його. Це пробка, яка вкручується в радіатор, і сюди вже від селя підводиться магістраль. Кран Маєвського йде в наборі, це для спуску повітря. Ну, дюбель і пробочка з іншої сторони. Також можна в біметалеві радіатори використовувати тени, вбудовувати його всередину радіатора. Також можна ставити термоголовки. Добре, це на цьому все.